Ніжні, пухкі, ароматні. Саме такі мають бути справжні пампушки з часниковою заправкою. Це ідеальне доповнення до борщу, але й самі по собі вони стануть зіркою вашого столу. Цей рецепт простий і перевірений, тому вдалий результат гарантований навіть для початківців. Готуємо разом! У теплому молоці розчиняємо дріжджі. Додаємо сіль, олію, цукор і змішаємо все вінчиком до однорідності. Додаємо муку і замішуємо тісто. Підсипаємо мукою і відправляємо в тепле місце підніматися. Тісто гарно підійшло, будемо формувати кульки. Для цього тісто висипаємо, гарно його вимішуємо. Тісто дуже м'ягесеньке, приємно з ним працювати. Ділю тісто на маленькі частинки, приблизно сорок п'ять-п'ятдесят грам. Формую маленькі кульки і викладаю у форму. У мене вийшло сімнадцять кульок. Залишу на десять-п'ятнадцять хвилин тісто підійти і ставлю в духовку на тридцять хвилин випікатися при сто вісімдесят градусів. Тим часом зроблю часникову заправку. три столові ложки води, три столові ложки олії, дві столові ложки укропу, у мене заморожений, чотири-п'ять зубчиків часнику, роздавимо на чеснокодавці. Додам трохи солі і все змішаю. Наші пампушки готові. Поки ще гарячі, змастимо їх чесниковою заправкою. Укріп і часник викладу ложкою і розмащу вінчиком. Ммм, яка смакота і красота! Запах неймовірний. Приготуйте обов'язково, і ваш дім наповниться смакотою і ароматом. Ну і які ж пампушки без борщу, сала і горілки. Смачного!
Мм, як смачно.